Дорогі друзі, зізнаюсь, мені дуже приємно поставати перед вами у якості вітальника та учасника цього славетного медичного форуму, який проводиться за підтримки видавничого дому «Заславський». У роки незалежної України ми продовжуємо тримати високу інтелектуальну планку, залишаючись одним з передових міжнародних наукових заходів у медичній науці та освіті і відкриті до позитивних змін та поступу перетворень. Від імені всієї медичної спільноти радий вас вітати на Міжнародному медичному форумі «Сучасні академічні знання у практиці лікаря загальної практики сімейного лікаря», в рамках якого відбуваються науково-практичні конференції, школи, майстер-класи. Бажаю всім учасникам успішної, плідної та просвітницької роботи, вдалих доповідей та гарячих дискусій.